Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер сто десять. Одному робітникові потрібно було виготовити дев'яносто деталей, а другому шістдесят. Перший робітник щодня виготовляв чотири деталі, а другий п'ять деталей. Через скільки днів першому робітникові залишиться виготовити вдвічі більше деталей, ніж другому, якщо вони почали працювати одночасно? Добре, давайте складемо математичну модель за умовою задачі. У нас два робітники, перший і другий. Добре. Далі читаємо перше речення. Одному робітникові потрібно було виготовити дев'яносто деталей, а другому шістдесят. Ну, напишемо, що потрібно виготовити деталей. І ще раз дивіться, першому дев'яносто, другому шістдесят. Записали. Наступне речення. Перший робітник щодня виготовляв чотири деталі, а другий п'ять деталей. Ну, запишемо, що щодня виготовляв деталей перший чотири, другий п'ять. А далі, будь ласка, уважно читаємо. Через скільки днів першому робітникові залишиться виготовити вдвічі більше деталей, ніж другому, якщо вони почали працювати одночасно? Мається на увазі, що нам треба знайти час, скільки працювали робітники. Тому і напишемо час, одиниця виміру дні, і ми ж не знаємо, скільки вони працювали днів. Ну, так і запишемо, що перший працював ікс днів. Вони почали працювати одночасно, ну тоді й другий працював ікс днів. Далі. Давайте подумаємо, скільки за цей час вони встигли виготовити деталей. Наступний стовпчик буде «Виготовили деталей». Перший працював ікс днів і щодня виготовляв чотири деталі. За цей час він виготовив чотири ікс деталі. А другий виготовляв п'ять деталей щодня і працював ікс днів. Отже, він встиг виготовити п'ять ікс деталей.
Далі давайте подумаємо, скільки ж їм залишилось виготовити деталей? Скільки вони не встигли виготовити? Якщо першому було потрібно виготовити дев'яносто деталей, а він встиг виготовити чотири ікс деталі, тоді скільки йому залишилось? дев'яносто мінус чотири ікс. А другому потрібно було виготовити шістдесят деталей. Він виготовив п'ять ікс. Скільки йому залишилось? шістдесят мінус п'ять ікс. І тепер такий ключовий момент. Першому робітникові залишилось виготовити вдвічі більше деталей, ніж другому. Про що це каже? Що величина дев'яносто мінус чотири ікс вдвічі більша за величину шістдесят мінус п'ять ікс. Отже, запишемо, що в два рази більше. А тепер давайте ще раз уважно подивимось. Так як дев'яносто мінус чотири ікс величина вдвічі більша, це означає, що величина шістдесят мінус п'ять ікс вдвічі менша за величину дев'яносто мінус чотири ікс. Отже, якщо величину шістдесят мінус п'ять ікс помножити на два, вона ж вдвічі менша, то вона буде дорівнювати дев'яносто мінус чотири ікс. Це наше майбутнє рівняння, яке ми будемо складати за умовою задачі і розв'язувати. Отже, ми тепер все знаємо, що у нас буде далі. І давайте зараз напишемо розгорнуте пояснення за умовою задачі. Ну, поїхали, пишемо. Нехай робітники працювали ікс днів. Тоді перший робітник виготовив чотири ікс деталей, а другий робітник виготовив п'ять ікс деталей.
Першому робітникові залишилось виготовити дев'яносто мінус х. Беремо в дужечки деталі, як вираз, так? А другому залишилось шістдесят мінус п'ять ікс деталей. За умовою, першому залишилось виготовити вдвічі більше. Добре. І наша фраза. Складемо і розв'яжемо рівняння за умовою задачі. Маємо. Пам'ятаєте, ми складали рівняння, так? Величина шістдесят мінус п'ять ікс, вона у нас вдвічі менша. Отже, ми множимо два на шістдесят мінус п'ять ікс. І це все буде дорівнювати дев'яносто мінус чотири ікс. Тепер треба розв'язати рівняння. Треба в лівій частині рівняння відкрити дужечки, помножити на два кожне число, яке в дужках. Маємо сто двадцять мінус десять ікс дорівнює дев'яносто мінус чотири ікс. Тепер треба всі буквені вирази перенести в ліву частину, при цьому поміняти знаки на протилежні, а всі числові в праву частину і також поміняти знаки на протилежні. Отже, маємо мінус десять ікс плюс чотири ікс дорівнює дев'яносто мінус сто двадцять. Тепер треба спростити ліву і праву частину. Маємо мінус шість ікс дорівнює мінус тридцять. Ділимо і ліву, і праву частину на мінус шість. Х дорівнює п'ять. А що ми брали за х? Ми брали за х час. Дні, скільки працювали кожний, так? Напишемо. Отже, робітники працювали х, що дорівнює п'ять днів. Відповідь п'ять днів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!